Питання наболівше є в людей таке: як відкупитись від горя? І як проминуть швидше чорну полосу? Буває, ця полоса дуже затягує. Але я вам сразу скажу, в якому б ви горі не були, в якому розпачі б ви не були, дивіться одне. Все розбите, все розтрощене. Але є у вас сила, є енергія побороть все це. Я зараз витягну три карти і скажу, що потрібно вам зробити. Не взяла цей штатив і в мене одною рукою держу. Так, що потрібно зробити, щоб відкупитися від горя? П'ю каву. Є дуже страшні ситуації в людей. Повірте, і ніколи не кажіть, що щось не так. У вас не, не плачте, не жалуйтесь на долю, бо є дуже страшні долі. Повірте мені, за тридцять два роки моєї допомоги людям я такого набачилася і такого надивилася, що буває, <clears throat> сама диву дивуюся, що як це може так людину занепастити і закрутити. І так, що в цьому випадку потрібно зробити, коли все потеряно, коли немає ходу назад, коли розбите гніздо сімейне, коли розбите серце? Вам треба откупитися, взяти тваринку бездомну. Не треба купляти, не треба, не треба породистих. Породистих куплять завжди. Візьміть із приюта собачку або кошечку, киценятку. Візьміть, ви откупитесь від горя. Ви спасете невинну душу, яка страдає, і самі перестанете страдати. Це чітко вказано. Бачите, дівчинка бере бездомну собаку. І вже хмари розсіюються, і тут появляється просвіт. Послухайте свою мудру стару ядюсю Ягусю. Багато вже років мені, вже триста років. Так що багато що знаю, багато що бачила, багато що вам можу порадити. Зробіть так, ви вийдете з чорної полоси. В цьому випадку, коли немає сил жити далі, коли нема просвіта, коли нема щастя, коли одинока душа живе і по ночам плаче. Що потрібно зробити?
Показано те, що вам треба поспілкуватися з тими, з ким ви давно не спілкувалися. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Шістьом людям напишіть, позвоніть, поговоріть, попросіть пробачення, щоб ваша обіда стала легка, як оця пір'їнка. Признайте себе, що ви винуваті, навіть якщо ви не винуваті. Ви знаєте, це треба велику силу волі мать, щоб признати себе винуватою і попросити пробачення. І ви вийдете з чорної полоси. Коли розрушено все, але є малесенькі шанси, малесенькі. Бо є віконце, є зіркове небо, все розбите, все побите, але є біополе ваше, є вихід із ситуації. Що потрібно зробити? Я вам скажу, вам треба дати милостиню комусь. Ну, милостиня це теж буде рахуватися, якщо ви візьмете бездомне кошеня або собачатко, цуценятко. І це буде милостиня. І, на, і наразі зразу, зразу прийде до вас. І гроші, дивіться, десять, десятка, десятка саме міцне число фортуни, грошей, кохання. Подумайте, і зразу станете в парі. Послухайте мене. Я даю вам те, що йде в мене від серця, те, що йде від душі. Послухайте.